ПРОРОЦТВО ІСАЇ. Підбадьорення для тих, хто шукає Господа. Послухайте мене ті, що прагнуть до правди, що шукають Господа. Гляньте на скелю, з якої ви висічені, у глибину рову, з якого ви витягнуті. Подивіться на Авраама, батька вашого, і на Сарру, яка народила вас, бо я прикликав його одного і благословив його, і розмножив його. Так Господь утішить Сион, утішить усі руїни його і зробить пустелі його, як рай, і степ його, як сад Господа. Радість і веселість буде у ньому, славослів'я і піснеспіви.
Послухайте мене, народе мій і плем'я моє, прихиліть вухо до мене, бо від мене вийде закон, і суд мій поставлю світлом для народів. Правда моя близька, спасіння моє сходить, і сила моя буде судити народи. Острови будуть уповати на мене і сподіватися на силу мою.
Підніміть очі ваші до небес і подивіться на землю вниз, бо небеса зникнуть, як дим, і земля постаріє, як одяг, і жителі її також вимруть. А моє спасіння буде перебувати вічно, і правда моя не перестане.
Послухайте мене, ті, що знають правду, народ, у якого в серці закон мій. Не бійтеся ганьби від людей, і лихослів'я їх не страшіться, бо як одяг з'їсть їх міль, і як вовну з'їсть їх черва, а правда моя перебуватиме повік, і спасіння моє у роди родів.
Повстань, повстань, одягнись міцністю, сила Господня. Повстань, як у дні древні, у роди давні. Чи не ти убила диявола, змія древнього? Чи не ти висушила море, води великої безодні, перетворила глибини моря на дорогу, щоб пройшли відкуплені?
І повернуться визволені Господом, і прийдуть на Сион зі співом. І радість вічна над головою їх. Вони знайдуть радість і веселощі, печаль і зітхання віддаляться.
Я сам утішитель ваш. Хто ти, що боїшся людини, яка помирає, і сина людського, який те саме, що трава?
І забуваєш Господа, Творця свого, який розпростер небеса і заснував землю, і безпрестанно кожного дня страшишся люті гнобителя, ніби він готовий був знищити. Але де лють гнобителя? Скоро буде визволений полонений, і не помре в ямі, і не буде мати потреби у хлібі.
Я Господь, Бог твій, який збурює море, так що хвилі його ревуть. Господь Саваоф – ім'я Його. І я вкладу слова мої у вуста твої, і тінню руки моєї покрию тебе, щоб упорядкувати небеса й утвердити землю, і сказати Сиону: Ти мій народ.
Адже ми приступили до гори Сиону і до міста Бога живого, до Єрусалима Небесного і до безлічі ангелів.
До торжества собору й церкви первородних, на небесах написаних, і до судді всіх, Бога, і до духів праведників досконалих.
І до посередника завіту нового Ісуса та до крови кроплення, яка говорить краще, ніж Авелева.
Глядіть, отже, не зречіться того, хто промовляє, бо не уникли кари вони, що зреклися того, хто пророкував на землі. Тим більше не уникнемо ми, якщо відвернемось від того, хто говорить з небес.
Голос якого тоді похитнув землю, нині ж обіцяє, говорячи: ще раз потрясу не тільки землю, але й небо.
Оте ще раз означає заміну похитнутого, як створеного, щоб перебувало непохитне.
Отже, ми, приймаючи царство непохитне, охороняймо благодать, якою будемо служити благоугодно Богові з побожністю і страхом, тому що Бог наш – вогонь, що поїдає.